Добрий день, дорогі підписники. Компанія «Проммонтаж» знову в роботі. І так, хотів коротеньке відео записати про реконструкцію щита. А точніше заміну провідників, автоматичних вимикачів і по побажанню нашого замовника встановили окремий щиток. Це для того, щоб для обслуговуючого персоналу, який тут знаходиться, встановили трьохфазну розетку і однофазну розетку. Однофазна розетка виробництва Hager і трьохфазна розетка виробництво СЕЗ. Словенія, да, Словакія у нас виробник. Значить, щиток установили міні-кедра, автоматичні вимикачі Schneider Electric з серії Acti дев'ять. На однофазну розетку установили диф-, диференціальний захист, автомат, і на трифазну на шістдесят три ампера автоматичний вимикач. Тут проводяться роботи. Роботи це такі, як би сказати вам, <clears throat> по лівневій каналізація. Тут буде виконувати роботи. І для цього вагончика потрібно було його е, заживити, е, підключити його до мережі триста вісімдесят вольт, для того, щоб працював дренажний насос. Е, повертаючись до нашого щитка, розповім, що ми виконали. Замінили повністю провідники е, на переріз поперечно, перерізу на шістнадцять міліметрів квадратних. Нульову шину замінили, була алюмінієва, ми замінили на мідну. І е, ще одну, це заземляюча шина, і відокремили нульові провідники і заземляючі. Між нульовою шиною і заземляючою шиною зробили перемичку із міді. чотири, переріз чотири на два, на двадцять, а основна шина у нас іде чотири на сорок. Е, значить, яка ще проблема була? Ці всі автоматичні вимикачі були дуже далеко від панелі і вони були не закріплені. Віс-, значить, <laughs> змонтовані були на провідниках. Е, саме лічильники. Лічильники, е, ок-, віконця були, але лічильники були теж не е, посередині, а так, е, розмістили, аби розмістити. Тому не,